Шановні дорослі, пропоную вашій увазі консультацію «Будь помітним на дорозі, збережи життя». Обстріли критичної інфраструктури і тотальний режим заощадження електроенергії – це реальність, в якій українці змушені жити останнім часом. Вулиці міст і дороги почали менше освітлювати, як наслідок – погана видимість. У патрульній поліції України навіть повідомили про збільшення кількості ДТП у темну пору доби. Якщо ви йдете вздовж неосвітлених доріг або наближаєтесь до пішохідного переходу в темряві та ще й в чорному одязі, ви фактично невидимі для водія. Тому зараз важливо потурбуватись про свою безпеку. Найперше правило – стати помітним. Є просте рішення, яке зробить вас помітним на дорозі. Це світловідбивач. У правилах дорожнього руху йдеться, що в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям, повинні використовувати світлоповертальні елементи – стрічку, наклейку, жилет тощо, або бути в одязі, який має світлоповертальні елементи, для своєчасного їх виявлення іншими учасниками дорожнього руху. Відтак, кермувальник може побачити пішохода зі світловідбивачем за 150-300 метрів. Загалом світловідбивачі в 6 разів зменшують ризик аварії за участі пішохода. В першу чергу вони потрібні дітям, підліткам, велосипедистам, бігунам, пішоходам, які пересуваються неосвітленими ділянками доріг. Також можна користуватися флікерами. Флікер – це спеціальний світлоповертаючий елемент, який яскраво світиться в світлі автомобільних фар та служить для підвищення видимості пішоходів, велосипедистів, дитячих колясок на дорогах в сутінках в темний час доби. Які ж бувають види флікерів? Вони виготовлені у вигляді брелків, підвісок, наклейок, самофіксуючих браслетів, які легко можна розмістити на одежі, рюкзаці, сумці, руці, а також на дитячій колясці, велосипеді або роликах. Принцип дії флікера. Флікер працює за принципом дорожніх знаків. Він відображає світло автомобільних фар і допомагає водію в умовах сутінків чи темноти помітити пішохода на великій відстані від рухаючогося автомобіля. Перевірити роботу флікера можна за допомогою ліхтарика, перебуваючи в темному місці. Промінь світла треба направити в бік флікера. Тримати ліхтарик слід на 1-2 см нижче рівня очей, на відстані не менше 3 метрів.
Тож не нехтуйте правилами дорожнього руху, придбайте світловідбивачі та запам'ятайте, що діти в усьому наслідують дорослих.